Дворічна Арина уважно розглядає ялинкові прикраси на новій експозиції. Такими іграшками ялинку прикрашала ще її прабабуся. Експозиція хоч і створена для дітей, кажуть організатори, але радо чекатимуть і дорослих.
Мы взрослым людям даем возможность вспомнить их детство, ведь невзирая на то, что они взрослые, они все равно детские воспоминания самые приятные. Они мечтали о подарках, они верили в Деда Мороза, они ждали этих подарков, они украшали елки. И вы знаете, неважно, какого возраста люди, они с удовольствием погружаются в эти воспоминания.
Організатори намагалися відтворити ялинки різних епох. Найстаріші іграшки датовані 19 століттям. Одним з головних атрибутів того часу були ангели, символ святкування Різдва. З приходом радянської влади новорічна ялинка зазнала серйозних змін. У 20-х роках традиційна різдвяна ялинка у Радянському Союзі була заборонена, але вже у 1935 році партія наказала ялинку реабілітувати. З того часу вона стала новорічною. На верхівці дерева замість різдвяної зірки з'явилася кремлівська. Замість різдвяних ангеликів різноманітні іграшки з пластмаси та гуми. Відтоді ялинку прикрашають фруктами. За новорічними іграшками можна вивчати історію Радянського Союзу, кажуть у музеї. У різний час центральне місце на ялинці посідали різні герої радянської пропаганди. Тут і радянські дирижаблі, і перші космонавти. Центральне місце посідає символ правління Микити Хрущова – кукурудза. На експозиції також представлена велика кількість новорічних подарунків. Деякими навіть можна побавитись. У експозиції представлена унікальна колекція новорічних прикрас, що символізують кожну країну-учасницю Радянського Союзу. Щоправда, фігурок на одну більше, ніж республік. Одна з іграшок символізує Карело-Фінську Радянську Республіку, яка проіснувала лише кілька років у 40-х.
Дуже цікаві іграшки. Деякі з них я пам'ятаю з дитинства, деякі для мене були новими.
Можна побачити іграшки, ті, які вже були в дитинстві, які там ще батьки наші гралися. А тут дуже неочікувано і ще дізналася історії цих ляльок.
То мені сподобалось, я потрапила у минуле, подивилася, як раніше люди прикрашали ялинки.
Щороку для новорічної виставки у музеї іграшок обирають свою тему. Це дозволяє витягти з музейних фондів дотепер небачені експонати. Наступного року обіцяють показати різдвяні вертепи. Андрій Ковальов, Віктор Сніжко, П'ятий канал.